Він не робить війну.
Він робить так, щоб всі дружили.
Так. Він хоче миру, а ми, блін, теж українці цього хочемо. А Путін, блін, йому, походу, е, цей пригод якихось не вистачає. Йому, походу, цієї мирової, ну, е, першої або другої війни не вистачало.
Та, ну бач, який. Головне, що наш президент не такий. Він хоче дружити.
Так. А ще я цей, не знаю, я його е, люблю, тому що він завжди на українській розмовляє.
І тобі це подобається.
Так.
Та, але, до речі, в тебе дуже гарна українська мова. Ти молодчинка.
Але я не всі слова довчила, тому що я до війни завжди розмовляла російською.
Та, але все одно ти молодець. Тобі вісім років. Тобі ще є час повчити мову. Все нормально.
Тому що у нас на е, півдні, е, е, не знаю, е, у нас там всі е, розмовляли на російській, ну майже всі люди.
Ну нічого, бач, все одно ти знаєш українську і дуже гарно нею володієш. Так що все добре. Я хочу повернутися на початок. Ти любиш солодке?
Так.
А я тобі тут дещо дам. Батьки краще хай не дивляться. Тут багато солоденького.
Дякую.
Вдома будеш, обов'язково поїж. І потім я напишу мамі і спитаю, чи сподобалось тобі, добре?
Добре, дякую.
Тобі дякую. Ти молодчинка. Я хочу тобі побажати, щоб все в тебе вийшло. Ти дуже креативна. Ми обов'язково розмістимо там посилання на твій YouTube канал, щоб люди подивилися, як ти там ліпиш і займаєшся в цілому мистецтвом. І хочу побажати тобі успіхів. Ти молодчинка.
Добре.
Добре?
Дякую.
Тобі дякую дуже.